Доброго вам ранку, приємного апетиту і хорошого настрою. Признайтеся, ви щодня робите живі салати? Я маю на увазі салати з сирих овочів і фруктів. Напевне, що ні. Заміняєте їх частенько консервованими, вареними, перевареними, стерилізованими, теж смачними, але не такими корисними. Давайте сьогодні приготуємо вітамінний салат. Нарізаємо капусту, білокачану капусту або китайську, яка є в магазинах, от такою соломкою. Посипаємо сіллю обов'язково і розминаємо рукою, тому що ми свій хороший настрій вкладаємо в те, що ми готуємо. І якщо ми правильно перетремо капусту із сіллю, вона пустить сік, вона буде м'якенькою і смачною. Тепер додаємо вітаміни. Обов'язково свіжий або заморожений перець. Тепер, якщо у вас є помідорки, додаємо маленькі помідорки чері. Обов'язково їх посадіть на своєму городі. Вони і для піци годяться, і для салату, і для прикраси, і будь-для чого. Обов'язково свіжа морквинка. Ви знаєте, що свіжу моркву треба їсти дуже багато, часто, і бажано її натирати на пластмасовій терці. Овочі і фрукти бажано натирати на пластмасовій терці, тому що на металевій терці кажуть, що пропадають дуже багато вітамінів. Ну, прислухаємося до цієї поради і натремо морквиночку. Скільки хочете, хочете більше, хочете менше. Обов'язково, якщо ви вирощуєте арабатську тикву чи гарбуз на українській мові, він не має серединки, бачите, він суцільний. І він дуже солодкий, він дуже м'якенький. Натріть гарбуз у салат. Він тільки прикрасить смак. Обов'язково в цей салат треба натерти або краще ще нарізати яблуко. Якщо яблуко має шкоринку м'якеньку, як у цього яблука, то ви не обрізайте, адже в яблуках, в шкоринці дуже багато вітамінів. Наріжте кубиками чи смужечками яблучко в такий салат, і він прикрасить смак цього салату.
Можете додати зелені. Я не знаю, там, якщо у вас є багато зелені мороженої, то можна морожену, ні, то можна на вікні вирощувати. Ось так. Тепер головне – це заправка. Ви берете у стаканчик чи у баночку і наливаєте олію, оцет обов'язково яблучний, краще домашній, ніж куплений, цукор, сіль. Все це можна закрити в баночку і ось так розмішати. Це соус для салата. І тоді полийте цей салатик ось такою заливкою. Дієтологи кажуть, що потрібно їсти салати тільки щойно приготовані. І різні страви щойно приготовані. А ось цей салат буде ще смачніший завтра і післязавтра. Тому якщо ви не весь салат використали <laughs> на сніданок, до сніданку верніше, то складіть його у якийсь посуд, у баночку. Закрийте кришечкою, поставте в холодильник, і ви зможете ще декілька днів ласувати ось таким салатиком.